Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас тридцять перше грудня, останній день цього року. Ну, все як зазвичай, зранку доїмо кіз. Кінець року, можна потрошку попідводити підсумки. Ну, в хліві підсумок: три кітних кози. Такий заділ на наступний рік. Танцююча Шаня, яка вона завжди на двох ногах. На, на чотирьох ходить, розвчиться, навірно, до весни. Да, Шаня? Дамо їм потрошку кукурудзи. Їх улюблене лакомство. Люблять кукурудзу. Так, котики п'ють молочко. Кури їдять яйця, і це проблема. Так, перш починаємо боротьбу з борошна і солі. Рецепт побачили в інтернеті. Робимо такі яйця-обманки. Борошно, сіль, вода. І будемо підсушимо, будемо розкладати у гнізда. Чи допоможе це, потім розкажу. Сьогодні будемо робити таке здобне тісто на молоці з яйцями, з жиром, з цукром. Так, курочки. Там у них чиктонік розведений, в ящичку ракушка. В общем, поповнюємо кальцій і вітаміни. Ну і будемо ще підкладати, як тільки висохне яйце. А ще ось тут стоїть, це крейда. Вони також їдять. В общем, кальцій по повній їй, їм даємо. Такі гарні. Значить, залишилось ще чотири півника, а два півника я потім покажу. А це холодне з домашнього півника. З волоським горіхом, корицею та цукром.
Внутрі піч.
Ну ще хай.
Ну, ще хай п'ять хвилин. Так. Ну от сьогодні у нас дві хлібинки, штрудель з капустою і з повидлом. Ну і горіхово-корицева троянда. М-м. Так, перше січня, перше відео в цьому році. <laughs> Підкладаємо курям наші фальшиві яйця, гнізда. Ну і сюди. Будемо дивитись, що з цього вийде.
Дивися, тут яйця. Це, мабуть, знеслося прямо от.
Да. Да, ось все. Знеслося і вже з'їли зразу. Така проблема з яйцями. Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І ранок п'ятого січня. Пораємось у кіз, поїмо їх водичкою. Зараз будемо доїти муху. Тихоня Роксі. Танцююча Шаніква. Да, висовуй голову. Гарний сьогодні день. Морози, сонце. Вночі було мінус вісім. Так гуляю з гамбо, на сонечку так тепло. Але в тіні мороз тримається. Гарно на дворі сьогодні. Аж настрій, наче краще, коли ось так погоже. Так, спрацювало з цими фальшивими яйцями. Сьогодні забрали сім яєць. Перший день вони з'їли їх, потім пили воду, як скажені. От е, на другий день вже менше. І от сьогодні сім яєць я у них забрав. Ну, це гамбина іграшка курі, да? Туди-сюди, туди-сюди. Вечірня кормежка. Все у них є. Чіптонік, крейда, ракушка. Сьогодні ще давав їм пророщену пшеницю. Якось буду давати, зніму. Дуже вона їм подобається.
Так що проблему з курями вирішено. Ось такий результат. За тиждень до Нового року ми жодного не взяли. Оце після Нового року вісімнадцять-дев'ятнадцять на тісто взяли. дев'ятнадцять штук в цьому році вже. Ну і там вони ще ж з'їли. Першого числа встигли зранку. Вечірня прогулянка з Гамбо. Дні минають дуже швидко, дні короткі і дуже-дуже схожі один на одний. День бабака, можна сказати так. На дворі мінус два, так цілий день і протримався мінус. Ну що, будемо топити грубу. Картопля по-селянськи в кожушках. М, яка картопелька. Ну от, і настала веч... час вечірньої поранки у кіз. Водичка, зараз подоїмо. Це так муха нетерпляче на дойку. Ну. Пошли. Пошли, заходь. Вона ще й балакає зазвичай. Сьогодні мовчки. Зазвичай вона ще й балакає. І ось так все по колу. Всіх обходили, всі водички попили. Залишилось ще повечерять і будемо лягати відпочивати. Цьогоріч навіть новорічна ніч не стала виключенням. В одинадцять ми полягали спадки, Новий рік ми не зустрічали. А першого життя продовжувалося як зазвичай. Це перший рік, коли ми зустріли перше січня, як перше грудня або як перше жовтня. Так само, не виділяли цей день. От. Ну що, кози, на добраніч, до ранку, завтра продовжимо. Ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео. Муха, муха. Ку-ку.